Дитина не спить ночами? Правила, які мають знати усі батьки, аби налагодити режим, розкаже сомнолог Дар'я Пилипенко. Яка норма сну для дітей різного віку?
Дуже круте питання, моє улюблене питання. А чому улюблене? Тому що в інтернеті, якщо загуглити норми сну дитини, випадають безліч табличок, де написано: в один місяць стільки-то треба спати, в 3 місяці стільки-то, в 5 місяців стільки-то. Насправді це
А хлопчику в 40 років скільки треба спати?
7-9 годин, хлопчик. Що я хочу сказати, що це всі таблиці, це, в принципі, ближче про, знаєте, авторські винаходи. Ось, тому що насправді рекомендації, які ми маємо офіційні, вони не розбиваються по місяцям дітей. Ми маємо рекомендації, наприклад, першого року життя, другого року життя, в загальному від до скільки треба, наприклад, спати дитині від 4 місяців до 12, від 12 місяців до 24 місяців. Національний фонд сну Америки про це говорить, Американська академія медицини сну, Американська академія педіатрії, да, вони дублюють один одного. Ті таблички, які якраз в інтернеті гуляють, вони призводять якраз до того, що це підвищує тривожність батьків і навпаки призводить до порушень сну у дітей, тому що батьки намагаються вкласти дитину у вигадану кимось норму. А насправді норма сну – це генетично закодований інтервал. І зрозуміти, скільки треба спати саме твоїй дитині, ну, це треба поспостерігати, вести щоденник сну, аналізувати поведінку. Це можливо зрозуміти, скільки твоїй дитині спати.
Я точно
Ну не від зворотнього.
можу сказати, що дітям, які до шкільного віку і шкільного віку, треба спати до обіду. Незалежно від того, коли вони лягли спати, чомусь так відбувається.
І в школу не йти.
І в школу не йти.
Так. Це чому так відбувається?
Ти знаєш, магія якась.
Магія, так. То вони просто дошкільнята і школярі, в них проблема недосипу взагалі колосальна, тому що вони встають рано в школу, а лягають разом з батьками, наче дорослі. А вдень немає в них денного сну, тому що школа, гуртки і так далі. Тому це взагалі така найбільш ризикова категорія, якщо ми говоримо про дітей.
Угу.
Якраз школярі наші бідні.
То як створити режим сну для малюка там, або для школяра?
Якщо ми говоримо про дітей, наприклад, дошкільнят, немовлят, в принципі, школярі, логіка абсолютно не змінюється. Режим, ритм, графік, план – це все синоніми. Можна говорити як завгодно, тому що є плутанина, моєї дитини ще ритм, моєї дитини немає режиму. Насправді, з точки зору біології, ми говоримо про просто почергові зміни періодів активності, періодів сну. Просто чим дитина менша, в неї є ще денні сни, і вони змінюють активність. Якщо дитина старша, не має денного сну, в неї просто консолідований нічний сон в один блок і буде змінюватися ніч-день. Тому найважливіше – це закріпити вранішній підйом. Він завжди має бути, вранішній підйом. Тому що наш організм функціонує в рамках, да, циркадних ритмів. Це Навколо 24 годин. Навколо. Тобто ми маємо синхронізуватися з астрономічною добою. Плюс, якщо йти в школу або в садок, або є певні, знову ж таки, задачі у батьків, ми маємо вміститися, да, в ці 24 години. Якщо немає ранкового підйому, 24 годин майже ніколи немає. Я коли прошу, перша задача, яку я даю, ми з клієнтами розраховуємо, скільки годин в добі у дитини. 21, 28, по-різному, ну не 24. Це не означає, що якщо буде 24, це дитина буде спати і не мати проблем. Да? Однак почати треба з цього. Ми маємо зафіксувати, знову ж таки, щоб всі внутрішні фізіологічні процеси, психічні процеси підтягувалися під рамку нашої доби, щоб не було цього хаосу. Тому що хаос призводить до якраз безсоння. Це треба розуміти. Тому маємо плюс-мінус. Це не означає, що мають бути жорсткі рамки вкладання по годинам, наприклад. Ну, маленьких дітей взагалі це мови не може бути про закріплення денного сну по годинам. Можливо, це буде досить корисно побачити себе, що, наприклад, дитині 7 місяців, а в неї фіксований денний сон по годинам. Так не можна робити, тому що здебільшого це призводить потім до проблем з вкладанням, протестами, сльозами, до коротких денних снів, до частих нічних пробуджень.
Угу.
Тому що у дитини є час неспання. Оце норма. В табличці ми бачимо норму сну і норму часу неспання. Це норма, скільки він може погуляти <laughs> без перевтоми. Якщо ми фіксуємо якусь точку, просто, наприклад, десь почитали, що треба о 13 лягати спати або о 14 дитину лягати, то на цей період вона може підходити до сну або в недогулі, тобто вона ще не втомилася, вона не готова спати, або вже перевтомлена. Тому це такий досить шлях небезпечний фіксування. От якщо дитина на одному сні стабільно, тут ми можемо вже вести мову про фіксацію, тому що вже й циркадний ритм у дитини дозрівший. У дитини, якої ще не зрілий циркадний ритм, а в 7 місяців він не зрілий, він тільки формується. Ми маємо допомогти дитині його сформувати правильним здоровим шляхом.
А поділіться секретами, які ритуали можуть допомогти малюку швидше заснути.
Найперше, ми маємо повпливати на сенсорні системи дитини. Що це означає? Це означає, що знизити, да, сенсорні подразники. Має бути стишення світла тільки на самому ритуалі, тут теж дуже важливо. Тому що те, що я бачу на практиці, починають виключати світло ще на спокійному часі бадьорості. Мами, які слухають, вони знають, що це таке. Тобто є структура часу неспання, вона розділяється на активний час і спокійний, де ми якби починаємо уповільнювати дитину, готувати до сну. Ну, насправді, багато хто не так це трактує і переплутують це з ритуалом.
Угу.
І починають прибирати всі іграшки, Виключати світло, і так дитина може годину-півтори або носити на руках, або вона сидіти, щось перебирати може.
Угу.
Потім вона видає хибні ознаки втоми. Хибні – це означає, що вона – це візуальні прояви, начебто бажання спати, терти очі, позіхати. Хоча насправді вона просто нудьгує. Це просто така топова причина поведінкових порушень сну дитини, коли їх просто неправильна структура часу неспання, не в той час вкладають.
Угу.
І ритуал має бути буквально залежно від віку 5, 10, 15 хвилин, абсолютно простий, який має дорозслабити дитину. Тобто вона вже має бути спокійна на ритуал. Якщо вона кричить, ритуал вже пішов неправильно. Його треба, скажімо, припиняти і шукати причину, що її роздратувало, чого вона кричить. Закачувати насильно на фітболі, коли кричить дитина, то не є заспокоюючою дією і ритуалом. Тому маленький четвертий триместр доношування – це білий шум, тобто ми маємо зробити все для імітації утроби матері.
Угу.
Да, міцні обійма, колисання, знову ж таки, діють заспокоюючи, тому що включається вестибулярна система, заспокійливо діє. Можемо білий шум теж, який нагадує внутрішнє середовище, однак не треба його використовувати в один рік. Білий шум – це, як, знаєте, зламаний телевізор. Тобто все має бути за своїм віком. Найкращий білий шум – це голос матері, співи, знову ж таки, певні там мугикання. Оце теж заспокоює, особливо коли ми кладемо дитину щічка до щічки, відбувається таке, як резонатор мати. І вібрації.
Mm.
Оця вібрація, вібративні будь-які рухи, вони знову ж таки діють заспокоюючи і розслаблено. Тому декілька треба кожному обрати, там, дві умовно дії, які діють саме на вашу дитину. Однак, знову ж таки, тут важливо розуміти, що всі діти різні. Є діти, у яких, наприклад, тактильна гіперчутливість. Ось. І такі діти, наприклад, ми їх намагаємося якось обійняти, закачати, а вони викручуються, вигинаються. І це не означає, що проблема в нормах, це просто означає, що треба дати вправи, да, такі правильні сенсорні на пропрацювання цих таких особливостей оброблення інформації протягом дня. Тому начебто все просто, начебто все складно, <laughs> скажімо так.
А взагалі, чи можна перенавчити дитину, щоб вона спала довше або самостійно засипала?
Щоб вона спала довше, скажімо так, якщо штучно, то неможливо, тому що спати більше, ніж тобі потрібно для відновлення, жодному живому організму неможливо. Це тільки якщо ми перевтомилися, треба, да, компенсувати. Тому що є Тривалість сну визначається величезним каскадом генів. І наразі ще навіть не знають повністю, якими. Дослідження тривають. Скільки генів впливають взагалі, їх типів на те, скільки ми маємо спати. Однак це генетичний фактор, у нас є закодована тривалість сну. Однак вона може змінюватися, подовжуватися в залежності від навантаження. Або психоемоційного, або фізичного. Спортсменам, наприклад, треба спати більше, щоб відновитися. Тому теж, в залежності, як дитина провела час, може на це впливати. Ну, однак, насправді, на практиці це мінімальна різниця між тим, все ж таки, скільки треба спати, скільки вона компенсує. Тобто треба для себе зрозуміти добову потребу, скільки дитина має спати за добу. І її переділити на нічний сон і на кількість денних снів, в залежності скільки їх, 2, 3. І от від цього відштовхуватися, за самопочуттям треба дивитися дитини. Тут маркери, найбільше маркери яскраві – це як дитина заснає. Якщо постійно це скандали, квести, то ми розуміємо, що десь щось іде не так. І треба виправляти, тому що сон, знову ж таки, це як метелик, за ним не треба ганятися. Треба просто розкрити долоньку, і він сяде. Якщо ми от якби впихуємо, я це називаю в сон, це неможливо. І дитина має засинати спокійно. Ми маємо не присипляти, присипляти, засинати – це різні абсолютно речі. Коли мати скаче на фітболі 30 хвилин, спина болить, а дитина по сторонам роздивляється або вигинається, це вже не про засинання, як оцей фізіологічний процес розслаблення. І там ми будемо мати, можливо, сни і по 30, по 40 хвилин, часті нічні пробудження.
Угу.
Тому дивимося на процес все ж таки на такого латентного, спокійного засинання.
Якось навчити дитину, щоб вона самостійно засинала, можна?
Можна, ми всі народжуємося з опцією засинати, ми вміємо всі засинати, тільки чомусь маленькі діти теж вміють.
Крім маленьких дітей.
Зверніть увагу, гарне питання.
Чому вони цього не роблять?
Діти в один буквально місяць, подивіться, да, ми їх поклали, да, щось поспівали, вони заснули. Однак з розвитком циркадної ритміки, з розвитком ритміки мелатоніну, кортизолу, можливості, з розвитком процесів саморегуляції, діти мають засинати все простіше і простіше. Ну, на практиці в них погіршення засинанням відбувається. Питання, чому? Тому що треба шукати причину в тому, що заважає дитині погрузитися в сон. А насправді це зовнішні дії батьків. Тому що ми задаємо ритм дитині, як їй треба засинати, як ми її стишуємо. І треба більше вірити в дітей. Вони геніальні, вони можуть самостійно засинати. Це, звісно, не означає, що ми зараз візьмемо трьохмісячну дитину, покладемо і будемо чекати, поки вона сама засне. Ні. Це допомога в розвитку процесів саморегуляції. Да? Десь ми більше покачали, десь погладили, десь ми зупинилися. Да?
Побудували таким чином день, щоб дитина не прийшла з супермаркету, а ми одразу її поклали і очікуємо, щоб вона спала. Стишили світло, допомогли, да, оці процеси заспокоєння, які допомагають і маркують дитині, що скоро ми будемо спати, щоб вона підходила до сну вже готова. Вірити більше треба в дітей. От, наприклад, під час нічних пробуджень, що відбувається? Дитина прокидається, є процес пробудження і підбудження. Ми всі між циклами сну підбуджуємося. Це еволюційно, нормально, ми не спимо всі одним шматком.
Угу.
Дитина підбудилася, ну, вона може крехтати, плакати, крутитися, вона спить, вона підбудилася, це нормально. Но батьки починають її заспокоїти, те саме будять її і переривають сон. Тобто, чим більше батьки володіють інформацією про фізіологію сну, про поведінкові особливості сну, тим більше в них можливостей, да, допомагати дитині от формувати цю навичку самозасинання. Змусити, навчити ми не можемо. Ну, не можна навчити спати, це не англійська мова. А створити умови, оці зовнішні стимули для сну, ритміка харчування, активність, світло, да, три таких задатчика активних, які ми можемо допомогти дитині якраз правильно погружатися в сон.
Угу.
Тому краще, щоб дитина засинала, а не ми її присипляли. Тому що вона не засинає. Треба працювати з зовнішніми факторами. Чому? Що їй заважає заснути? Що? Що треба, наприклад, качати одну годину. Проблема ж не в качанні, проблема в тому, що чомусь вона не хоче спати. І от чому? Не в той час, не ті дії, да? Щось заважає. Тут треба пошукати.
Останнє питання. А що робити, якщо дитина боїться темряви? Ось темряви боїться страшне, а треба в укриття йти, там також боїться цього. Що робити?
Дивлячись, про який вік дитина йде мова.
Ну, маленький.
Тому що вона може боятися темряви в себе в кімнаті, тому що в укритті дуже часто там якраз світло є, <laughs> воно тьмяне.
Ну, якщо в кімнаті боїться.
Ось, однак вона є. Да, настає період у дітей, коли вони починають дошкільнят боятися якраз темряви. Це такий психологічний процес дозрівання, це абсолютно нормально, тому що, знову ж таки, дитина вже чує більше інформації від дорослих про темряву, про їх історії, дивиться мультики, в неї вже активно дозріває, знову ж таки, фантазія, моделювання певних ситуацій, дозрівають певні структури мозку, які відповідають, да, за ілюзію, тобто моделювання того, чого немає насправді. І, звісно, вона може собі малювати певних монстрів, вона не бачить, що відбувається, якщо вона не бачить, це означає, що їй страшно. Да? Це такий психологічний нормальний процес дозрівання психіки дитини, да? Дитяча вікова психологія. Якщо, по-перше, треба розуміти, що всі страхи, те, чого боїться дитина, це про досвід. Треба звертати увагу, що ми включаємо.
дитині. Тобто має бути медіагігієна. Які фільми, які мультики, що ми говоримо. Тому що у дитини немає досвіду. Вона ніколи не бачила, наприклад, якусь чупакабру під ліжком.
Угу.
Вона звідки про неї дізналася?
Угу.
І нам так здається, та ми ж ніколи не говорили. На майданчику, в садочку, це звідки все ж таки йде. Тому що це знову ж таки пригадування певного відтворення досвіду у дитини. Да, звісно, є генетична пам'ять. Звісно, і епігенетику теж ніхто не відміняв, що все одно ми підсвідомо боїмося певних, наприклад, умовно, змій. Наприклад. Ми можемо їх ніколи не бачити, ми знаємо, що це небезпечно. Да? Генетична пам'ять.
Угу.
Тому що наші предки раніше знали, що є небезпечним, щоб їх там, наприклад, не вжалило, не вбило, не вкусило і не задушило. Так, звісно, це ми переносимо. Однак, якщо це якісь такі створіння вже видумані, намальовані або фільмографічні, то, скоріше за все, треба знову ж таки фільтрувати, що ми показуємо дітям. Якщо вони хочуть включити світло, у дошкільнят вже циркадна ритміка сформована, ми можемо включити це, скажімо, не повпливає так негативно, як, наприклад, нічник у дитини в 2 місяці. Цього не можна вже робити.
Угу.
Включати протягом ночі в 2 місяці нічник, тому що це буде якраз збивати формування циркадної ритміки та розрізнення дня і ночі. Потім ми можемо провести, поспілкуватися, що тут важливо бесіда, да? Тут важлива бесіда, що боїться, чого саме, де почув, пояснити, показати приклади, чого не існує, плюс сказати обов'язково це про відчуття цієї базової безпеки. Я поруч, ти завжди можеш покликати.
Угу.
Або ми можемо використовувати, наприклад, певні друзі-захисники. Це можуть бути деякі іграшки, деякі предмети, які оберігають. Це можуть бути казкотерапія, казки з сюжетом, який дублює те, про що розказує дитина, однак, знову ж таки, такий хеппі-енд, гарна кінцівка. Ось різні історії, які модулюють. Можуть бути різні ігри на пропрацювання того, чого боїться дитина. Наприклад, оце ми можемо включати в підготовку до сну. Певні такі позитивні ритуали пропрацювання. Може бути безліч підходів до цього моменту, однак, знову ж таки, тут має бути включеність батьків, їх підтримка, і не треба відмахуватися, не треба нівелювати дитячі страхи, що та, що ти мені розказуєш.
Угу.
Оце якраз буде підривати цю базову довіру до світу.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.